В?
Мій товстий металевий друг. Мондего. Боже, сподіваюся, не розбудив.
Ні, мені здалося, що ви насправді билися.
Мій улюблений фільм «Граф Монте Крісто» із Робертом Донатом у ролі Едмона Дантеса.
Не мій меч, Мондего, а минуле тебе роззброїло.
Ця сцена вражає.
Я не дивилася.
Справді, приєднайся.
А там щасливий кінець?
Найщасливіший, що буває в кіно.
Добре. Тільки сховайте.
Я не вірив би у збіги.
Можна піднятися?
Знайшов собі дерево. Сподобалося?
Так, тільки шкода, Мерседес.
Чому?
Він більше переймався помстою, ніж нею.
Нація тужить за найбільш популярною
Стоп, що це?
і титулованою зіркою в історії телебачення, чоловіком, якого усі знали як голос Лондона, який помер цієї ночі від серцевого нападу. Видатний талант.
Бреше.
Звідки знаєш?
Коли вона читає брехливу новину, то кліпає.
Для колег і друзів не стало несподіванкою, що тіло знайшли у кабінеті, адже він часто затримувався на роботі допізна. Льюісе, нам тебе не вистачатиме.
В. Я вчора не знайшла свою перепустку. Ви ж її не брали?
Збрехати чи сказати правду?
Ви якось причетні до цього?
Так, я його вбив.
Ви. О Боже.
Засмутилась?
Засмутилася, ви вбили Льюїса Протеро.
Я убив перстів, які на тебе напали, і заперечень не чув.
Що?
Жорстокість може слугувати добру.
Як це так?
Справедливість.
Ясно.
Для таких, як Протеро, у цій країні немає судів.
Ви будете вбивати ще?
Так.